Маша Немиря, у нас е, біла швейцарська вівчарка, йому сім місяців. Ось хлопчик Лео. Е, В нас е, він не виконував е, ніяких команд, він не був соціалізованою собакою. Ось, і е, ну, через це е, виникло бажання, щоб навчили, соціалізували і е, розкрили собаку наповну. Прекрасно, дзвінки, меседжер, все пишеш, <laughs> тобі відповідають, все, ніяких проблем. Е, В принципі, сподобалось все, і тренера дуже сподобались, і місце, де тренують, тренується собака, де проживає собака, е, відношення до собаки м, е, і до хазяїв собаки так само. Тобто, ось е, ніяких питань не виникало. Та, начебто не виніка- не виникало ніяких, був тиждень адаптації, собачка звикла, зі всіма познайомилась, нічого такого поганого не спостерігалося. Е, Так, знайшов, е, все було зрозуміло, чітко, легко для розуміння, і навіть людина, котра там ніколи цим не займалася, <clears throat> наприклад, як я, все зрозуміла, принцип е, поведінки під час е, надання собаки певних команд. Все супер. Е, Це, я навіть скажу, перевищило очікування при вступі в школу. Е, Він став, е, як на мене, набагато впевненішим. Він розкрився е, за рахунок того, що він вивчив нові команди, він е, це розвинуло якось його мозок. <clears throat> Він е, чітко їх е, виконує. Це він соціалізувався з іншими собаками та людьми. Ось тому да, це перевершило очікування. Звичайно, будемо рекомендувати. Обов'язково. Так, звичайно, у нас ще і залишилось декілька занять, щоб підкріпи, підкріпити таку гарну поведінку. І, звичайно, якщо за потреби щось вдосконалити або <clears throat> якісь питання виникнуть, то будемо звертатися.